Миколаївська міська рада затвердила склад наглядової ради комунального підприємства «Миколаївводоканал». Рішення було ухвалено під час останньої сесії міськради. Відзначимо, що наглядова рада – це незалежний орган, який слідкуватиме за витратами та оцінюватиме ефективність управління ресурсами на підприємстві. Хто увійшов до її складу та як депутати голосували за це рішення, далі розкаже Олександр Матюшенко.
У Миколаєві затвердили склад наглядової ради комунального підприємства «Миколаївводоканал». Таке рішення ухвалили під час чергової сесії міської ради 29 травня. Спочатку позаштатна радниця мера Юлія Мінчева доповіла депутатам, що попередньо була сформована конкурсна комісія, до якої увійшли голови профільних депутатських комісій, представники міжнародних партнерів, а очолив її міський голова Олександр Сєнкевич.
На виконання рішення сесії була сформована конкурсна комісія розпорядження міського голови, до якої увійшли троє депутатів Миколаївської міської ради, керівники профільних, голови профільних комісій. Це Іванов, Кісільова і Панченка. Також до конкурсної комісії увійшли представники міжнародних партнерів. Це також було зафіксовано в рішенні сесії. Представляв їх Якоб Таріт Хетсен, член комісії, керівник Офісу посольства Данії в Миколаєві. Також серед членів комісії були Гліб Вишлінський, він виконавчий директор Центру економічної стратегії, однієї з найбільших громадських організацій України, яка займається комунальним сектором і сектором економічних реформ. Секретарем конкурсної комісії був Олександр Окунєв, він є головою ради директорів професійної асоціації корпоративного управління.
Загалом до конкурсу подалися 43 кандидати. 6 заявок було відхилено через конфлікт інтересів. Далі з 37 кандидатів до співбесід допустили 14.
З них за підсумками була сформована трійка, яку разом з двома іншими представниками, поданими в розпорядження міського голови, а зараз я вас ознайомлю і розповім детальніше про те, хто ці люди, яким пропонується делегувати контроль і стратегічний нагляд над Миколаївводоканалом.
Тож до складу наглядової ради увійшли доктор економічних наук і магістр міжнародних економічних відносин Андрій Гайдуцький, магістр банківської справи Андрій Єфімов, доктор юридичних наук і спеціаліст з міжнародного права Сергій Шкляр, європейський експерт у сфері управління водними ресурсами Бьорн Каре Єнсен, а також Ганна Монтавон, засновниця та керівниця Миколаїв Вотерхаб.
Конкурс був безпрецедентний, насправді, ніхто в Україні подібного відбору не робив. У разі затвердження такого складу наглядової ради, перша зустріч, звісно, буде з депутатським корпусом щодо окреслення очікувань від роботи. Також наглядова рада зобов'язана щорічно звітувати в обов'язковому порядку депутатському корпусу, і також за поданням депутатів вони мають, голова наглядової ради має звітувати і позачергово у разі виникнення будь-яких питань стосовно діяльності наглядової ради та діяльності підприємства.
Зі свого боку Олександр Сєнкевич наголосив, що Миколаїв серед перших міст в Україні, що впроваджує реформу корпоративного врядування в комунальному секторі.
Ми насправді стаємо на початку великого шляху. Корпоратизація комунальних підприємств є насправді в пріоритеті у нашої держави, це доведення нашого законодавства до європейського, і взагалі нещодавно був прийнятий закон, який фактично регламентує семирічний перехід комунальних підприємств до корпоративного управління.
За підсумками голосування міська рада підтримала сформований склад наглядової ради. Зокрема, 33 депутати проголосували за, один утримався. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».